Збройні сили України змусили російську Д Р Г відступити. Російські військові та окупаційна влада вчиняють воєнні злочини проти мирного населення Херсонщини. Херсонська студентка допомагає розбирати завали у звільнених населених пунктах на Чернігівщині. Російська армія гасить пожежу біля Нової Кам'янки, спрямовує для заходу в тил українським підрозділам диверсійну розвідувальну групу і завдає ракетних, авіаційних та зенітних керованих ударів по Великоолександрівській громаді. Збройні сили України завдали втрат російській Д Р Г, яка змушена була відступити на свої рубежі. Військові Р Ф понад усе хочуть їх втримати і на іншому напрямку фронту – Миколаївському. У селі Чорнобаївської громади відбирають у місцевих все, що їм потрібно для зведення фортифікаційних споруд.
У населеному пункті Благодатне Херсонської області з приватних домогосподарств мирних громадян вилучають будівельні матеріали та металеві конструкції садиб для обладнання інженерних укріплень.
За минулу добу під обстрілами російської армії опинилась інфраструктура двадцяти населених пунктів на південній лінії зіткнення. З мінометів, реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії військові Р Ф завдавали ураження позиціям сил оборони. Активно вели повітряну розвідку, зафіксовані тридцять вильотів безпілотників. Бериславський район обстрілювали з повітря.
Армійською та штурмовою авіацією ворог чотири рази атакував Великоолександрівську громаду Бериславщини. Нашими авіаторами у відповідь нанесено одинадцять авіаударів по скупченню особового складу та озброєння противника, а також по позиціях його протиповітряної оборони.
Сьогодні зранку у небі над Херсонщиною повітряні сили Півдня збили російський літак Су двадцять п'ять. Оперативне командування «Південь» надало уточнені результати уражень ракетно-артилерійських підрозділів Збройних сил України. Російська армія втратила двадцять два військових, чотири танки, два міномети, гаубицю «Акація» та ракетно-зенітний комплекс Тор М два та три одиниці техніки. У Бериславському районі знищені два склади з боєприпасами. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Застрелили отут, ні за що, пацан ішов, два кілограма получать муки.
У Гаврилівці на Херсонщині дитина разом з батьком стояла у черзі за продуктами і коли побачила машину та Б Т Р, злякалася і побігла, розказує бабуся вбитого.
Ну, з автомата і застрелили. Його бігом вони підійшли та кажуть: огнівая точка тут, тут український снайпер, перестрілка, і застрелив мальчика. Український снайпер звернули, не їхній, вони сказали. І вони Мішу нашого зразу у Б Т Р і аля через степи тікать. І сказали, ми його туди веземо у Каховку, у те, а його вони тут уже застрелили, вони його мертвого вже повезли. На що ви його в Каховку повезли? Ну, закривали його ліки.
Тільки після деокупації люди почали розказувати про звірства, які вчиняли російські військові. В окупованому Скадовську шістнадцятого жовтня задушили місцеву жительку, про що у соцмережах повідомила сестра вбитої. Майже тиждень її разом з чоловіком тримали в камері.
Поліція перевіряє інформацію щодо вбивства окупантами у місті Скадовськ місцевої жительки та викрадення її чоловіка.
Без причин військові Р Ф викрадають, катують і вбивають людей. Окупаційна влада тисне і погрожує населенню, каже скадовський міський голова Олександр Яковлєв.
Вони залякують, вони тримають населення в страху. Їм потрібно покірне населення, яке боїться. Людей забирають, чого очікувати від цього ніхто не знає. Люди залякані.
Кожне звільнене село, кожне звільнене місто відкривають катівні місця масового поховання цивільних. Це ознаки терористичних режимів, говорить військовий експерт Олексій Мельник.
Російське керівництво з самого початку цієї війни, очевидно, не прямим текстом, але дала оцей посил своїм військовим на індульгенцію, тобто вони можуть робити все, що завгодно, якщо вони виконують поставлену Путіним задачу.
Знущаються над людьми і колаборанти. Вони це роблять, щоб вислужитися перед новими господарями, каже Олексій Мельник. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонка Ангеліна Щербик прокинулася двадцять четвертого лютого від звуків вибухів. Місто покинула цього ж дня на єдиному евакуаційному і останньому для Херсона поїзді. Жила у Львові, Польщі, повернулася до України на Черкащину. Там подруга покликала її на дводенну толоку.
Перший волонтерський досвід – це саме була оця толока, десята у селі Буди, якщо я не помиляюся, на два дні і від організації Repair Together. Там ми розбирали завали, багато... Насправді на ту толоку приїхало дуже багато людей. Цього ніхто не очікував, але там було двісті шістдесят волонтерів. Приїхали просто на два дні.
Основним завданням волонтерів було розгрібання завалів, які залишилися після окупації, розповідає Ангеліна.
Це було місце, де на один квадратний метр ну просто нереально багато світлих, добрих, щирих людей, які е, допоможуть тобі, які е, хочуть е, і прагнуть щось зробити для України.
Потім почалися табори «Будуємо Україну разом». Пішла до школи кемп-лідерів. Протягом двох днів дівчина отримала знання, які зараз використовує в селі Іванівка Чернігівської області. Досвід роботи кемп-лідеркою знадобиться в подальшому після звільнення рідної Херсонщини, впевнена Ангеліна. Треба буде організовувати буртабори.
Повернуся до Херсону і буду, мабуть, перше, що зроблю, Це так приблизно треба буде зібрати інформацію по місту і по області, по громадам, де найбільше потрібна допомога, аби провести як мінімум там один, а краще ще декілька таборів, заїздів буру, аби волонтери приїхали з усієї України на нашу Херсонщину, подивилися, яка вона мальовнича.
Ангеліна Щербик дуже хоче повернутися додому. Каже, перше, що зробить, коли дізнається про звільнення Херсона, купить квиток до рідного міста. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.